За час повномасштабного вторгнення окупантів в Україні різко зросла кількість фіктивних шлюбів. Левова частка з них – це коли чоловік одружується з жінкою з інвалідністю. Часто кажуть, що це не через почуття, а заради того, щоб безперешкодно виїхати за межі України. Про це йдеться в розслідуванні журналістів видання NGL Media. Вони з'ясували, що зараз з'явилося безліч посередників, які за гроші займаються саме пошуком таких наречених для бажаючих втекти за кордон. В середньому фіктивне одруження коштує клієнту 3 тисячі доларів. Як не позбавити людей з інвалідністю догляду і закрити лазівку ухилянтам, зараз думають народні депутати. Про це розказав слуга народу Єгор Чернєв. За словами нардепа, ухилянти знаходять людей з інвалідністю. В однієї такої людини може бути, умовно кажучи, 9 доглядачів. Тож в законопроекті щодо мобілізації будуть правки щодо цього моменту. Зараз з нами на зв'язку правозахисник, голова Національної асамблеї людей з інвалідністю України Валерій Сушкевич. Пане Валерію, добрий день.
Вітаю вас.
З приводу того, що шукають в комітеті ось таку прийнятну формулу забезпечити людей з інвалідністю необхідним доглядом. На вашу думку, що б це могло бути і чи не вийде так, що люди з інвалідністю будуть позбавлені необхідної допомоги?
Ви знаєте, я, користуючись нагодою, всі зараз лають Комітет нацбезпеки і оборони. Я не буду їх лаяти, тому що, ви знаєте, вони відкрили двері. Відкрили двері для громадянського суспільства, людей з інвалідністю. Відкрили двері до комунікації. Вони не закриті. Вони чують, аналізують ситуацію. Я особисто був в комітеті, розмовляв з народними депутатами, в тому числі з колегою Чернєвим, про якого ви тільки що сказали з точки зору того, що є профілактика того, що торкається, коли на одну людину з інвалідністю пропонується, не пропонується, а реалізується 3, 4, 5, 6 людей, які доглядають. Це, безумовно, зловживання, це ухилянство, форма ухилянства. Ми це розуміємо в Національній асамблеї людей з інвалідністю. І якщо говорити ваше питання стосовно відстрочки для осіб, які доглядають за людьми з інвалідністю. Ну, давайте так, от практичне питання. Є жінка, у якої ампутоване кисті рук, не працюють руки, є ампутована одна нирка, ну і інші досить важкі значимі ураження, у неї одна-дві дитини. Пенсія у неї 2100-2200 гривень. Уявляєте, да? Держава заборгувала людям з інвалідністю з точки зору забезпечення їх прав і соціальної підтримки. І якщо ми говоримо про родича, який поряд з ними, то це компенсація того, що не може зробити держава для людини з інвалідністю, та ще й під час війни. Я, до речі, коли я сказав про ті ураження по інвалідності, то я назвав третю групу.
Угу.
А я не буду говорити про першу, про другу групу інвалідності, ви розумієте. Тому, безумовно, я особисто як правозахисник і Національна асамблея людей з інвалідністю, яка об'єднує понад 120 громадських організацій людей з інвалідністю з усієї України, ми сьогодні робимо контакт, маємо контакт з комітетом, з народними депутатами фракцій, і ми сьогодні шукаємо варіанти. Варіанти, до речі, і профілактики зловживань, безумовно. І з іншого боку, щоб все-таки не залишити людину з інвалідністю на призволяще. Давайте повторю, на призволяще, да, при рівні пенсійного забезпечення, незабезпеченості протезного, підтримку засобів реабілітації і так далі, і так далі. Тому сьогодні це суттєвий соціальний момент. І, ви знаєте, я дуже хотів би, щоб багато з тих, хто акцентує на тому, щоб тих, хто доглядає за людьми з інвалідністю, можна швидко їх мобілізувати. Знаєте чому? Тому що є певний облік людей з інвалідністю, да? І не треба нічого шукати, да? Попробуй шукати тих, хто ухилянти, да? Ті, хто ну, просто не з'являється, тікає і так далі, і так далі. Цих важко знайти. А цих, які зареєстровані соціально значимі люди, їх можна швидко мобілізувати.
Скажіть, будь ласка, почули, пане Валерію, скажіть, будь ласка, як на зараз це відбувається? Який зараз підхід?
Зараз я не можу сказати остаточної позиції комітету, це іде робота в комітеті. Я єдине, що можу сказати про те, що сьогодні є усвідомлення з боку членів комітету, з боку депутатського корпусу, те, що сьогодні потрібно все-таки враховувати значимість людини, яка доглядає. От, до речі, ви сказали про те, що сьогодні колега Чернєв, народний депутат Комітету нацбезпеки і оборони, сказав, що треба, вони знайшли механізми, які все-таки будуть профілактувати і законодавчо втілені в закон, то я особисто з Національної асамблеї людей з інвалідністю маю відношення до них. Тобто ми працюємо і з точки зору, щоб прибрати це ухилянство, цю форму ухилянства через проблеми людей з інвалідністю, які і тих, хто за ними доглядає. Зараз іде робота, і, чесно вам скажу, вона викликає в мене певний рівень оптимізму і сподівань, що ми знайдемо ту форму, яка дійсно оптимізує цю ситуацію, яка забезпечить догляд і підтримку людей з інвалідністю, яка забезпечить недопущення того, що людину з інвалідністю третьої і навіть другої групи мобілізують.
Ну так, ми про це й питаємо. Я хотіла б якоїсь конкретики, пане Валерію. От ви вже сказали про родичів. Тобто ви вважаєте, можливо, що найкращий варіант – це, щоб хтось був з родичів в першу чергу, так?
Да. Ну, насамперед, це дружина, чоловік.
Серед доглядальників, скільки їх має бути, для якої конкретної групи, скільки людей може бути і так далі. За яких умов? Є якесь бачення у вас, про щось можете сказати на зараз?
Є бачення, тому що я особисто надіслав письмові пропозиції до комітету, узагальнюючи все те, що пропонують громадські організації людей з інвалідністю, члени Національної асамблеї людей з інвалідністю.
Угу.
Якщо говорити про критерії, то я хочу вам сказати, якщо це родич і насамперед дружина, чоловік, батько, син, то тут я вважаю, по першій, по другій, третій групі інвалідності повинна працювати абзац 11 частини 1 статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, якого хотіли виключити, і треба залишити. І без медичних документів для родичів, для близьких родичів це робити. Що таке медичні документи, я не буду розказувати, як їх викручують і так далі, і так далі. Але якщо людина не родич, а вона визначається людиною з інвалідністю, що вона потребує догляду з боку не родича, я тут вважаю, і ми запропонували все-таки, щоб критерій медичного освідчення і перевірки цього питання для третьої групи, навіть не для другої групи, все-таки він був для неродичів. І такі критерії ми надіслали на комітет.
Зрозуміло. Добре.
Ну, власне, це головне те, що я можу сказати. Залишити 11 абзац частини першої статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і залишити чинну норму абзацу 12 частини 1 статті 23 закону, того ж самого закону. Але там мова йде про неродичів. Її треба доопрацювати і, безумовно, опрацювати питання, щоб не було такої ситуації, коли людину з інвалідністю, яка визнана обмежено придатною, коли ми прибираємо статус обмежено придатних, мобілізували людину з інвалідністю до армії.
Добре, дякую вам, пане Валерію.
Це неправильно категорично.
Почули вашу думку і будемо стежити за тим, як і комітет це розглядатиме питання, ну і потім, відповідно, коли винесуть в сесійну залу. Дякую вам за включення, дякую за ваш коментар. Правозахисник, голова Національної асамблеї людей з інвалідністю України Валерій Сушкевич був з нами на зв'язку.